Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Триває в нас уже друга інкубація курячого яйця кур породи барбезьє, котре завезене з Польщі. Перша була в нас така з сумнівним дуже результатом, але маємо надію, що ця інкубація буде краща. Інкубуємо в інкубаторі Теплуша вісімдесят вісім євро. Не за тою таблицею, за якою я роблю це завжди. Інкубую за таблицею інкубації до інкубатора Теплуша Аква, до нового інкубатора. Ця таблиця, в принципі, так мені радили, що вона підходить до любої теплуші, в принципі, ну для такої точно вона підійде. З єдиною різницею, що по тій таблиці провітрювання відбувається один раз на добу. Я все-таки вважаю, можливо, взимку, можливо, і буде достатньо один раз на добу, я не знаю. Але зараз, коли літо, коли на дворі в нас тридцять два тридцять три і в квартирі достатньо спекотно, я прийняла рішення все-таки, що буду провід-, ну, охолоджувати яйця два рази, так як по всім стандартним таблицям воно є. А так, в принципі, температурного режиму і режиму вологості я буду дотримуватися за тією таблицею. Який вже буде результат, тоді вже проаналізуємо і побачимо. Що в нас тут? В інкубаторі у нас сорок яєць барбез'є і декілька штук є яєць від моїх кур, від мішаних, там, де у нас півень лікбар, а курочки домінанти. Це я собі такий невеличкий хочу зробити експеримент. Я не знаю, чи там є оплід, чи нема, тому що на того півня дуже багато кур зараз. Але як буде, може якась буде курочка, що буде нести оливкове яйце. Є у нас тут одне розбите яйце, котре я розбила, я його заклеїла. Є одне яйце з нерівною скаралупою зверху, така пляма якась тонкий, тонка, тонка скаралупа зверху на яйці. Такі яйця, звісно, може і не варто було закладати на інкубацію, але я, в принципі, кожен день контролювала, поки що там запаху нічого нема. Ну, зараз все і побачимо, все і подивимося, чи розвивається розбите яйце, що відбувається в тому яйці, котре оце дефективне. Є там дефективних, я не скажу, що багато, але є. Ну, сподіваюсь, по-любому, що результат буде кращий. Будемо овоскопувати, друзі. Я вже озброїлася ось вогкою мочалкою, щоб яйця ще раз не побити, бо вони з рук вислизають. Ну що, буду виключати інкубатор і почнемо. Сьогодні, друзі, в нас уже десята доба інкубації. Тобто сьогодні, я думаю, що вже ми будемо все бачити, що у нас тут відбувається. Ну от, як воно є, так і будемо овоскопувати. Кров'яне кільце. Це яйце оплідне було, але кров'яне кільце.
Тут є зародок, але це від домінанта. Є зародочок. Оплідне. Це від домінанта. Порожняк. Сюди. Порожнє. Є розвиток. Це від домінанта. Порожнє. Є розвиток. Кров'яне кільце. Очень жаль. Ось деформація. Ось оця от скаралупа. Воно порожнє. Бачите? Далі. Це такої дивної форми. Дивіться, яка в ньому повітряна камера. Бачите, вона просто збоку. Ну от кров'яне кільце, воно було оплідне, друзі, це яйце. Але за рахунок того, що така повітряна камера, ось вона якось збоку, о, ось яйце, ось повітряна камера збоку. От її видно. То воно, розвиток ембріона зупинився. Це теж кров'яне кільце. Да. Тут є розвиток, є судини. Далі. Знову кров'яне кільце, і дивіться, знову деформована повітряна камера. Що я вам, друзі, скажу? Інкубаційне яйце з-за кордону. Таке враження, що люди пояснюєш так, і так, і так. Таке враження, що чи не розуміють, чи що, не знаю. Будь ласка, знов кров'яне кільце. Великі були повітряні камери, причому людина клялась і божилась, що яйця збиралися от-от-от. Як це відбувається, я не, я не можу прокоментувати. А ось, друзі, розбите яйце, і в ньому є зародок, є життя. Може, хоч би ще раз не гепнути. Це від домінанта. Порожнє.
Тут є життя. Це теж від домінанта. О, тут є оплід. Та може хоч якесь курчатко мені буде, хоч одне. Там на півня дуже багато. На одного півня лікбара там дуже багато курочок. Так, а тут в нас не ясно, чи це кільце. Ну, то, що воно оплідне, це точно це яйце було. І, друзі, це кров'яне кільце теж. Дуже багато кров'яних кілець. Дуже багато. Минулий раз було все порожняк. Цей раз дуже багато кров'яних кілець. Тут є життя. Не знаю, як це відбувається. Тут є життя. Але все рівно сподіваюся, що щось з цього буде. Тут теж є життя. І що мені вдасться розвести курочок з польської лінії, будемо так казати. Від першої інкубації в нас є шестеро курчаток. Побачимо, що буде з цієї. Є кров'яне кільце чергове. Що у нас вже два, чотири, шість, уже вісім кров'яних кілець. Катастрофа. Домінант порожня. Барбез'є. Дивіться, яка повітряна камера теж. Ну, тут воно оплідне, тут є ембріон, але подивіться на повітряну камеру. Вона деформована, вона якась, не знаю, ну капець. Ой, господи, тут є у нас розвиток. Далі є розвиток, намочу руки, щоб ще не гепнути яйцем. Переживаю. Ай, смішний є. Чи ні? Що це чорне? Тухлячок чи що? Ні, друзі, тут щось. Воно було оплідне, да, але це чи кров'яне кільце, і воно чорне якесь. Це підлягає вилученню, але яйце було оплідне. Є. Є. Ще одне кров'яне кільце. І ще одне кров'яне кільце. Капець, це вже одинадцять кров'яних кілець. Дивіться, знову повітряна камера яка.
Кров'яне кільце. Подивіться, яка повітряна камера. От був зародок. Ну, звісно, що він не буде розвиватися в такому яйці. Боже мій, дванадцять кров'яних кілець. Це катастрофа. Ну, ще не така велика. тринадцять кров'яних кілець. Домінант. Порожнє. Півня на суп, коротше, такого. Є заплід. Барбез'є порожнє. Є оплід. Це домінант. Порожнє. Ой-ой-ой. Тут є оплід. Тут є оплід, але теж повітряна камера дуже сильно деформована. Що у нас тут? Тут є у нас життя. Є кров'яне кільце. Це домінант. Є. Є. Порожнє. Дивіться, яка мраморна скаралупа. Отакі яйця, такі яйця не йдуть на інкубацію, розумієте? Це продавець повинен був пересвітити. От я завжди, коли свої яйця, ну не свої, від своїх кур відправляю на інкубацію людям, я просвічую яйця, я отакі яйця не кладу. Ну що це таке? Звісно, що ну, відповідно. І теж порожнє. Ось так у нас по результатам. Ось, друзі, все, що в нас залишилось. Звісно, залишилося трішки краще, ніж минулий раз. Але, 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 але. Закриваю я інкубатор. Вологість я утримую зараз на рівні п'ятдесят п'ять відсотків. До речі, хочу вам сказати, що сьогодні в нас десята доба, я ще ні одного грама Води в інкубатор не дали- не долила. Вентиляційне яйце відкрите повністю, повністю від самого початку і до сих пір. І вологість утримується. Ну що, посидимо в темряві та й порахуємо яйця. Раз, два, три, чотири. Чотири неоплода і два, чотири, вісім, шість, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять кров'яних кілець. На цім, друзі, дякую вам за перегляд. Наразі маю таку ситуацію, інкубуємо далі. Далі вже буде видно. Дякую вам за перегляд. На все добре. Гарних вам, <laughs> у нас уже просто ніч, то гарних нам снів і вам мирної тихої ночі.